Сьогодні ми питимемо кров. Звісно, жарт, тому що в цьому блозі ми смокчемо тільки пивко, і сьогодні воно буде з манго. <laughs> Але не без кажанів. Якщо ви теж в ахуї з цієї підводки, ставте свої лайки під цим відео. Ви на Біргичці, в блозі про крафтову культуру і пиво, я Оленка, і сьогодні ми куштуємо новинку від пивоварні Ребрю. Кажан Манго Мілкшейк American Pale Ale, або ж просто охмелене пиво з додаванням пюре манго та лактози. Передаючи на огляд нам це пиво, пивовари розказали нам історію. Полягає вона в тому, що кажани люблять манго, і це факт. Ходять легенди, що в одному барі на нашому улюбленому Подолі на Межигірській живе собі такий кажан, який полюбляє не тільки манго, а й пити пивко. Іноді мені здається, що цей кажан я, але ні. <laughs> Якщо глянути уважно на цю баночку, ви побачите, що тут є персонаж в масці, тобто лишимо, давайте, його персоналію інкогніто. Щодо самого пива, пивоварня обіцяє нам кремове, соковите пиво з яскравим манговим смаком і м'яким тілом. Хмелі Ельдорадо та Гелексі вдало підкреслюють тропічні нотки, доповнюючи аромат свіжості та фруктового тепла. По алкоголю маємо п'ять і два, I B U десять. Одразу повідомляю, що манго мілкшейк пивко я люблю. Таке непрозоре, щільненьке. Воно не приторне взагалі. Достатньо хмелеве, це класно. Манго відчувається десь там дуже опосередковано, але достатньо яскраво. Хмелевість така, що навіть люди, які я двохмісячної давнини, які не люблять гірке пиво, точно зацінять. Мені реально подобається. Посмак манговий, хочеться його пити і пити. Сьорбаючи цю кров, ой, тобто пиво, можете вробити собі трек гурту «Цвинтар», який називається. Або ж просто зробіть, як я, включіть собі кажанну і кайфаніть.
Ти гірка, як дупа огірка.
Якщо ви не знали, страх нав'язливих кажанів називається хіроптофобією. Підписуйтеся на Біргичку, ми вам ще не таке розкажемо. Рекомендаціон точно, мені смакує, повторювати буду. Підписуйтеся на Біргичку не тільки заради цих прекрасних фанфактів. Будьте котиками, споживайте відповідально, всіх цьомкаю. Побачимося в наступних оглядах. Па-па!